Блін, тут таке світло таке погане. Значить, сьогодні другий день нашого відпочинку, і ми зараз знаходимося в наших друзів вдома, їх зараз нема. І поки їх нема, я вам зараз покажу хатку. Ліза, тихо, будь ласка. Зараз вам покажу хатку, в якій вони живуть. Значить, от так от ми сюди заходимо. Такий румтурчик, як люди в Америці живуть. Такий румтурчик. Це тут іде кухня-студія.
Та покажи мене.
Це Ліза. Шафка для снеків. Тут е, пральня, суши, сушилка і пралка. Балкончик є, перший поверх. Вихід, е, вид на парковку. Далі йдемо. Це в них така тут спальня класна, біла з карпетом. Дуже прикольно, мені подобається. Тут в них телевізор. Так от воно все виглядає гарно. І так, зараз ще хочу показати ванну, але там мама пішла в ванну. Я ще хочу ванну хочу зараз ще вам показати.
Пароль.
Така от ванна.
Е, дівчинка-перлинка, золота хмаринка.
Тут туалет.
Е, хрю-хрю. Крис гриз мяу.
Таке зеркало класне. Ванна і гардеробна. Круто. Круто. Всім. Бажаю, бажаю всім так жити. Хто, хто так гарно не живе, бажаю всім так жити.
Ні-ні-ні.
Все, і ми зараз вирушаємо ще до одних наших друзів. Е, до дяді Юри зараз під'їдемо, в якого я працював раніше. Поздоровуюся з ним. І далі їдемо до наших друзів, там будемо жарити шашлики, барбекю і так далі.
Покажи ще раз мене. Де?
Все, поїхали.
Поїхали!
Добрий день!
О, привіт!
Що ви там?
Я дивлюся, ти ти футболки так і остався.
Та які це нова футболка? <laughs> Що ви таке говорите?
Привіт. Як уїхав з малярки, так і є.
<laughs> І що ви, як поживаєте тут?
Так і залишився. Все нормально, все може бути. Бач, да, бурлимо.
Стройка йде, да?
Все як має бути. Як на Україні порядок. Все, що ти приїхав, вбрали для того приїзду.
Ага.
А так, що тут не проїхати, не пролізти.
Ну-ну.
О, вже
Бачу, Саша там сидить весь мокрезний.
Саша наказаний, бо він дві неділі поробив, потім взяв собі вихідний. Точніше, два дні поробив і на дві неділі пішов на вихідний.
<laughs>
Я вам тобі покажу доспехи.
А ну, давайте. О, цей мангал. А що, ножки нема, да?
Та тут таке нагрузка така, шашликів іде, що ноги не видержують. Жарять, шкварять. По сорок курок, по п'ятнадцять шампурів, ось бач, стол засідань.
Ну да, це сильна штука, ну.
Вчора ви виїхали квартиранти.
Ого! Оце що тут все вже цей? А тут що у вас буде? Парковка чи що?
Ой, ще не знаю, поки зробив зльотну посадочну для вертольотів.
<laughs>
От, бач, розгорнули все.
Ага. Вау.
От, уже Вася там заїхав. Клієнт.
Ого. А це чий трейлер?
Моє.
А, це там з тої території вашої, да?
Да, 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 я, я ту територію ще вбрав.
Ага. А що, а що місто нічого вам не каже, що тут цей?
Це що тут? Херосим наш кого дежурить.
О, когут, когут.
Іде! Плюнь хоч разочок.
<laughs> Завжди нападає, да?
Хоче, хоче самогубства.
Хоче напасти.
Ну, то він жде, щоб трейлер на нього впав, вже його так все життя запарило.
Ну. <laughs> Да, класно. Ну а що тут буде, дядь Юра? Що тут буде? Парк...
Ну, і всі, всі тайни поки не розкладаються, но, но щось да буде.
Ага.
Це ще вивеземо половину.
Ага.
Я, може, дяді Васі здам. Дяді Васі, може, гаража здам, не знаю.
Ага.
Побачимо.
А це що за... А, це теж з тої території, пам'ятаю, да.
Я забрав оттуда вода. Це все временно я, я продав, да.
А що ви звідти все забрали? Що ви там вже все? Продали? А, нормально.
Я продав і двигаюся далі, тому що, бач, треба там все заканчувати.
Ну да. А це Мерседес ваш чи що?
Да, то ж там я купив вместе з тим. Там ще й трактор John Deere.
Ага.
Все, я...
Ну круто, а що вообще самі як поживаєте?
Все хорошо, бачиш.
Все класно?
Работаємо, воно. Робочих привозять кожен день по два чоловіка приходять на інтерв'ю, такі всі мастера, що ховайся.
<laughs> А вам нашу от маєте Сашу, то Саша, Саша звір.
Ха. Та Саша the best, Саша, Саша the best. Універсальний воїн.
<laughs>
Да, це приперли туди, то палимо, тут жертвенник зробили, це стовби я позабирав, пороблю. Зараз маю трактора привезти пізніше трошки. Загорожу так цими, ти поняв, що більш-менш.
Ага.
А все, ось дивися.
А це що, це все ваша територія, да, теж?
Ну да, да.
Ого.
Буде, виходить, дві John Deere.
Така. Ух ти, який трактор.
Але він мене розстроїв, він бензиновий, я думав, він дизельний, а він бензиновий, то я трошки.
І що, він заводиться? Чи ні?
Та ще не заводиться, ще сідушки нема.
Але це капець, це який рік, напевно, блін, вообще?
Це п'ятдесят другий чи якийсь.
п'ятдесят другий рік, офігеть.
А буде працювати. Це сюди також.
А це що, цигани тут живуть, що?
Ні, це я накрив сюди, поки перевезли барахло.
Ага.
Накрили, щоб вода не капала. Лодку поки свого Титаніка запаркував, це він тут жде виходу.
Ага.
І тут, коротше, трошки, трошки барахла.
Ага.
Ну, от. Але, але це все буде убиратися, це машину рибацьку собі буду робити.
Це ви що собі купили?
На рибалку. Це в доці забрав, я і другу купив, а цю собі зроблю.
Ага.
От, а так все почистимо, все, і будемо все так от робити якось все далі, бачиш? Дивися.
А далі скупите ще ту землю, да?
Так вже, мабуть, хватить з мене.
Вже хватить. <laughs>
Ось я дивись як, бачиш, як тут робиться.
Ой, яке зеркало, нічого собі.
То наші зеркала. Можна Чикаго забирати. Ось дивися, як тут все зроблено.
Бачиш, садиби. От, гаражики і все, і ти собі, ти собі.
А це що, а це ви типа таке теж хочете зробити, да?
Почти.
Що що?
Для відео можна сказати, що це я продовжую рости далі, туди.
А, ну ну. А це чиї вообще це все?
Так що все має бути.
Ні, ну це типа хто. Ух ти, а це.
Ну, для відео можна сказати, що наш.
<laughs> Ну так.
Ну, от двигатися будемо таким от самим макаром. Оце одні ворота чотириста чи то вісімсот доларів гараж стоїть в оренду в місяць.
Ну круто. Місяць, да?
І все в нього запаковане, нема в нього місця свободного.
Круто. Ну.
Тут ділери щось приїжджають по півчаса, або щочики зматують, або я не знаю, що вони роблять. Приїхали, уїхали.
Ага.
Там ото туалетик у них, все там як має бути. От, а ми поки ростемо. Ростемо.
Ну круто, зміни сильні є, бачу.
Да? Ну, якби не Саша маленький, то я думаю, щоб довго.
<laughs>
Ну, дякувати Куботі, звісно. Косить, бідна.
Кубота? Да, це де це, ну, ну.
Косить. Да, дизельок наш косить, бідний. Це трошки зараз він віддихає, тому що дожді льють, але тут Женик паркувався машини, я його кажу, викосиш та й парк.
Хто паркувався?
Женя, Женя, орендатор.
А, ти що в трейлері живе? А він там далі живе, да?
Да, да, ну вже, вже, вже все, вже виїхали вчора.
Ага, вчора?
Він же ж привіз жінку з Канади і не винесла лихої долі, захотіла ширше.
Ага.
Та там такий умивальник, вони вдвоєм б'ються за нього, щоб посуду помити.
Ну да. Ну да.
Так що так от. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть осталось.
А що ця хата буде? На здачу?
Да, вже тут Вася в мене менеджером по орендаторам. У нього черга, да.
Вася?
<laughs> Ну да, Вася великий.
Вася старший? Ага.
У нього черга вже там все на оренду. Вистроїлися в чергу.
І скільки зараз така рента буде цього?
А, ну він тут, він роз, ну, він роздвоєний.
Дві, Дві і більше? Ага.
Получається, там буде, да, там буде кімнатка і тут буде дві кімнатки.
Можна заселити дві сім'ї? О.
Так що мінімум.
І, і два санвузла, типа, що?
Все, кондиціонери отдельні, все отдельно.
Круто, ну то ви можете таке, блін, по, по дві тисячі брати, ні?
Ну, по півтори мінімум розчитуємо.
По півтори мінімум, а там можна і більше, да.
Там, ну, якщо це наші будуть, а якщо там абрикоси, то, то будемо трошки більше чаржувати.
<laughs>
Да, це виходить все половина, там дві кімнати буде. Кухонька, туалет, ванна і туалет отдельно. І тут таке саме ще поробив.
Круто, а там у вас хто працює зараз?
Ну, Саша маленький фундамент держить там дирки, а так Серега і Бодя.
Ага. <laughs> Ага. Та супер вообще.
Білорусія, Херсон і підгайчики.
<laughs> Ну, підгайчики саме мощніше, я бачу, справляються, да?
Підгайчики держать. Да. Да, це вони тут валять, уже такий опит набрав, що капець.
Ага. А це що, ви повністю це все міняли, типу, цей, що?
Це достроїли ми все. То то стара хата, то ми це все добудували і все.
Ага. Як добудували?
Ну як добудували?
Що тут не було цього, що?
Нічого не було, це все зробили, ну.
Не було? Та воно виглядає таке не нове, типу.
Ну так спеціально так зроблено, в очі не кидалося.
<laughs> Щоб виглядало.
З, з, як не завісникам, а за, заздрівникам.
Та ну, та що ви розказуєте?
Ну що, все дивися, все бачиш?
Ну, окей.
Саша з Івано-Франківська зробив достройку.
Да?
От. Я тобі покажу, у мене ще є на фотографіях.
Ну да, та хата була якась менша.
Ну, так бачиш. І cables, я кажу, заїдьте екскаватором, копніть мені фундамент.
І що, а що дозвола, все зробили, да?
Нічого не робив, значить зачем? Зачем?
Не треба?
Ми на Рубльовці живемо.
По-українськи?
На Рубльовці живемо, на Рубльовці.
Все по-українськи робите, коротше.
На Рубльовці я тут самый главный, поэтому, як ти казав, смотрящий.
Ну да. Смотрящий за происходящим.
Да, да, да.
<laughs> Ну да.
Так що, так, то, то жінка твоя сидить.
Да.
Піду її обніму, ти поки ходи знімай.
Да. <laughs>
Привіт. Хоч скажу привіт, привіт! Брови твої забачив аж звідтіля. <laughs> Красота.
Не.
Ну ви, ви вже переїхали чи ще ні?
Привіт, привіт.
Привіт.
Добрий день.
Переїхали, а що ти? Здрасте, я дядя Юра.
Ой, Ви про вас чули
Як ви тут?
Привіт, красота!
багато. І Ліза вже не капець.
Чо?
Їй жарко, їдем, їдем.
Та зараз поїдемо,
Ну то
Та хай в хату
що є?
їде.
Зараз поїдемо.
зайде, там дує, може, кондиціонер. Ну що, ти приїхала?
Не хоче, ні та хоче, хоче давати ліс.
А ти подружку вже бачила свою?
Та от ні, якраз.
Всім добрий ранок. Значить, сьогодні останній день, що ми тут в Шарлоті. Ну, зараз ранок, і ми зараз будемо виїжджати. Я вирішив ще перед від'їздом вам дещо розказати про це ком'юніті, де ми жили. Значить, це таке, ну, як я вже сказав, ком'юніті, де живуть люди. Тут у них є басейн, тут ми в цьому басейні відмокали весь цей час, тусувалися. Тут прикольно, то, що є безкоштовна зарядка для автомобілів. Тобто, якщо ви купляєте собі електрокар, то тут можна заряджати його безкоштовно. Оцей от басейн, ми тут вчора цілий день були, я згорів. Самі вмієте плавати, так?
Так. Так. Я вмію тільки бавити куха.
Клас. Що, що вмієш?
Куха в мене є, і капчики в мене є.
Круг в тебе є, чи що ти кажеш?
І капчі.
Ага. І капці? Ага. Так. Молодожони. Що ви там? Молодожони, пару слів для, для, для преси.
Ми тут говоримо, як, як Юля має лягти спати в басейні.
Лягти спати в басейні.
Так, ми, ми думаємо, що така стратегія підійде.
О, да, я так люблю.
Типу, що, що ти будеш вкалувати, вона буде спати. <laughs> Така стратегія.
<laughs> Так і є. <laughs> Ми так і живемо.
<laughs> Так і живе.
Кататися на кругу в басейні і в Америці.
В Америці.
Америці.
<laughs> Да. Отак от згорів повністю, загорів. І зараз іду візьму каву собі. Тут, в цьому. Е, типу це як ресепшн цього ком'юніті, там можна брати каву, воду, коротше, скільки завгодно можна брати. Ну, прикольно, мені подобається. Е, ми, до речі, мали тут жити колись з Вікою. Ми хотіли сюди переїхати, коли ми жили в Шарлоті, але нам відмовили, тому що в мене не було кредитної історії ще тоді, і не було офіційних доходів нормальних, і тому нам відмовили, прикиньте.
Тут зразу виїзд там на хайвей є, що дуже зручно. Зараз ми вже будемо їхати. Поки ми були в Шарлотті, ми зустрілися з нашими різними друзями, там з одними, з другими, з дядю Юрою, оце ви тільки що подивилися. Я зустрівся, дядя Юра там розширяється, купляє землі, хати будує і буде їх здавати в оренду. Коротше, от такі от діла. Цікавий апарат тут, да? Серйозний. Ого. Коштує десь, напевно, блін, бешених бабок. І це такий ресепшн. Круто. Тут з ресепшена зразу вихід на басік. Коротше, в нас виникла проблема. Ми вже мали виїжджати. Вже проснулися, все. І тут Лізі стало погано, вона почала блювати. Вона зараз спить. Покажу їй. Коротше, їй стало погано. І ми... Ой, блін, чуть не розбудив її. А ні, не розбудив. Їй стало погано, вона почала блювати, і ми вирішили, що поки що не їхати. Вже десята година, але бажано, щоб ми вже виїжджали, тому що нам їхати десять годин, і нам треба до вечора, до ночі вже бажано приїхати в Майамі. Ми вирішили почекати, хай вона ще поспить. І може їй стане легше, і ми поїдемо.
Ми ще приїдемо.
Все, ми нарешті вирушаємо. Мали їхати в дев'ятій, восьмій, зараз пів перша. Все, Вася, папа, дякую, що нас прийняли. Де Юля?
Вася, дякую за, дякую за приют.
Юля вже пішла, чи що?
Ні, вона пішла по піжаму забула.
Е, Дуже приємно було познайомитися.
А, піжаму забув. Лізочка, ти як себе почуваєш? Тошнить?
Нормально, бо я, бо я поїла сир.
Пішла по піжаму.
Подивіться, який в мене собачка. Я її назвала Соня.
Ой, класно. Соня. Взяли з собою в дорогу, коротше, хавчик. Отакий. От, і все, і ми вирушаємо. Зараз ще Юля вийде нас з нами попрощатися. І все. Все, на цьому відео закінчується. А от Юля вийшла. Піжамку принесла.
Є?
Все, наступне відео буде незабаром. Попереду у нас десять годин їзди, чи одинадцять, не знаю. Багато, коротше.